Дієти не працюють, бо вони дають тобі лише зовнішній короткостроковий результат. Бо дієти не працюють з тим, що глибоко всередині тебе. Твоя вага — це не просто їжа. Це твій захист, спосіб приховати той біль, який ти не хочеш бачити. І знаєш, я тебе розумію, бо я колись теж думала, що струнка фігура зробить мене щасливішою. Але коли ти скидаєш вагу, то твої проблеми нікуди не зникають, на жаль. Вони залишаються в глибині. І нова струнка фігура стає просто твоїм способом втекти від болю, щоб хоча б не зриватися на своє тіло, якщо все і так іде паскудно. Бажаючи просто схуднути, ти не розумієш себе і не розумієш істинну причину, чому ти набрала вагу. А ти просто намагаєшся закрити рану подорожником. І що якби я тобі сказала, що справжня свобода — це не дієта, а це вміння чути себе? І справжня свобода — це зрозуміти, чому твоя вага саме така, чому ти набрала вагу. І від чого саме твоя вага тебе захищає. Якщо ти почуєш себе, то ти зможеш позбутися цього болю і навчитися жити в гармонії з їжею та тілом. Тобі більше ніколи не треба буде повертатися до жодних дієт. І якщо ти готова зрозуміти, що насправді стоїть за твоєю вагою, то запрошую тебе на інтенсив «Тіло пам'ятає все». Для цього пиши слово «інтенсив» мені в Директ, і я тобі надішлю всі деталі. Або читай опис під цим відео. Я допоможу тобі почати жити по-справжньому.